Ну, я вважаю, що за це все відповідальне місцеве самоврядування, якщо погано організована робота і будинки по якимось причинам, я знаю такі випадки, коли будинок чи погано під'єднаний, чи навіть його там не під'єднують, і це теж ну, неясно, чому це треба в кожному місцеве самоврядування повинно таким чином налагодити цю роботу, щоб таких випадків не було. Або якщо вони трапляються, щоб вони терміново були вирішені. Кожен опалювальний сезон – це виклик. У нас були опалювальні сезони поза той рік, і при блекаутах була ситуація складна. Зараз ситуація теж, ну, непроста, так скажімо. Але це тільки питання часу, коли ми відновимо чи електропостачання, чи водопостачання, чи аварійні, давайте так скажемо, ті аварійні випадки, вони дуже незначні. Скоріше це впливає, це обстріли. Ворожі обстріли, на жаль, вони більше впливають на це. І ті виклики, які ми маємо в цьому опалювальному сезону, вони саме з-за того, що постійно йдуть обстріли на наші енергетичні системи. Саме в цьому зараз, на жаль, проблема. Одеситам треба розраховувати на те, що влада, місцева влада, обласна державна адміністрація все зроблять для того, щоб навіть які б аварійні випадки не були, вони дуже мали стислий термін. Тому що, на жаль, ми знаємо, що у нас зношене централізоване опалення дуже сильно. І аварійні випадки трапляються дуже часто. Навіть попри те, що в нас і гідровипробування йдуть, але все рівно тут треба в кожному окремому випадку розглядати це, враховувати і потім вже робити якісь висновки і за те, щоб забезпечити потім вже це, щоб таких випадків не було.